You invite Zelensky to the inauguration?
No, uh, but uh, if you'd like to come, I'd like to have him. I mean, I didn't invite him, no.
Are you
Дипломатичний скандал із присмаком хайпу. Останніми днями мережею ширяться обговорення щодо того, що Дональд Трамп нібито не запросив президента Зеленського на інавгурацію, заплановану на двадцяте січня. Однак під час свого виступу в Мар-а-Лаго Трамп спростував ці чутки.
Ні.
No, uh, but uh,
Але якщо він хоче приїхати, я хотів би, щоб він був.
if you'd like to come, I'd like to have him.
Я маю на увазі, що я не запросив його зараз.
I didn't.
Ну а почалося насправді все з того, що Дональд Трамп запросив на інавгурацію лідера Китаю Сі Цзіньпіна, але той відмовився. Відомо також, що неформальні запрошення отримали президент Аргентини Хав'єр Мілей та прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні.
Так, можна сказати, що Дональд Трамп і тут діє не за протоколом. А річ у тім, що на інавгурації зазвичай запрошують послів та дипломатів. Записи Державного департаменту США свідчать, що іноземні лідери ніколи не були присутні на церемонії передачі влади. Тільки колишні президенти Сполучених Штатів. До слова, Дональд Трамп сам не приїхав на інавгурацію Джозефа Байдена у січні дві тисячі двадцять першого року. Ну, тут слід сказати, що в січні дві тисячі двадцять першого року ще вирувала пандемія коронавірусу, і ем, Джозеф Байден так вирішив, що на цю інавгурацію буде запрошена мінімальна кількість людей.